Ми у Х'юстоні спробуємо провідати бичків.
We're at the Houston Stockyards. We're over here checking out some bulls.
Схоже, що сьогодні ми будемо проводжати деяких з них на арену.
Looks like I got to flank a few tonight. Think about getting one, so maybe two. We'll see how it goes.
Ви тільки подивіться на нього.
Look at the cojones on that fool down there. You don't
Краще не жартуй з ними. Ти готовий?
Are you ready? Feel ready?
Так? Ось це я й хотів почути.
I want to hear. Go ahead, follow him.
Давай, слідуй за ним.
We'll take him.
Нехай пройде увесь шлях.
Nice, got a really big one over there.
Всі бики виглядають гарно, у них є один реально великий.
I'm curious to see what it does tonight. That one looks good. I like pop in with that one.
Цікаво буде подивитися, як він виступить сьогодні.
And the bigger the better. Yeah.
Чим він більший, тим краще. Я не знаю, чи є якийсь зв'язок між биками та ем ем а, але я знаю, що бики бодаються сильніше, ніж хлопці, з якими ми б'ємося, і це окей.
I don't know if there's any correlation between M M A and bucking bull, but I know one thing, them bulls buck a little bit harder than them boys be trying to fight, and that's all right.
Кевін прийшов сьогодні розвіятися, просто подивитися на цей лайфстайл, каже, що хоче провести бика, і я думаю, це буде крутий experience для нього.
Kevin come out today to hang out and just kinda check out this lifestyle. He's talking about uh, getting a bull, and I think it could be a really exciting venture for him.
Хочеш побачити арену?
You wanna see the arena? Yeah.
Ага.
Let's go check that out real quick.
Окей, давай подивимось.
My best way to explain a bucking bull would be it's just like a U F C fighter.
Найкраща можливість пояснити, про що цей спорт, це як бійці ю еф сі.
You got ones like Kevin that are cool, laid back, easy going, but when it's time to do the deal, they're all about it.
У тебе є один крутий і добрий бик, як Кевін, але коли настає час зробити справу, вони всі знають, що потрібно робити, вони всі різні, у них у всіх є свої особливості.
They're all different. They all got their own little special quirks to them per se. Hopefully that's right.
О, це було круто. Містер Гривня Мойкано тут, сто відсотків. Збираюся почати січень з найкращого бою. Піднімуся у рейтингу і зароблю грошей. Відчуваю, що цей рік буде дуже крутим. Крутим для Америки. ю еф сі триста одинадцять. Я люблю ем ем а, тож кожного дня, коли я прокидаюся, я роблю свою рутину і дякую Богу за те, що йду у зал, б'юся за те, що мені подобається, що люблю і в що вірю. Я думаю, я знайшов те, що приносить мені задоволення. Для мене кожен день це субота, розумієте, про що я. Ми багато займалися реслінгом у цьому тренувальному кемпі, і це остання спаринг-сесія, вона була неймовірна.
We did a lot of wrestling for this camp, and this final sparring session was amazing, especially because his condition is so good right now.
Дивлячись на його кондиції, вони круті, він не втомлюється, це дуже круто.
He didn't get tired. It's been amazing.
Ми дуже сильно поважаємо Даріуша, потрібно бути готовим до цього хлопця.
We have a lot of respect for Dariush. You know, you have to be complete with a guy against a guy like Dariush. You know, I'm expecting a war, but I believe Moicano now is on his way up, you know, and he's gonna make another great appearance on January eighteenth, big time.
Ми очікуємо війну, але я вірю, що Мойкано зараз на правильному шляху. Він влаштує ще один крутий виступ вісімнадцятого січня.
We just opened this place up.
Ми відкрили це місце, раніше у нас була менша локація, але ця реально стала нашою другою домівкою.
We had a smaller location, and uh, it's really just become our second home.
Інколи ми проводимо тут більше часу, ніж вдома.
Sometimes we spend more time here than we do in our own actual home.
Кемп пройшов добре, він був реально гарним.
Camp's been really good. It's been really nice 'cause to bring every, everything into one place, it's like so much less effort.
Коли вдається зібрати все в одному місці, ти не витрачаєш зайвих сил. Тому що мої діти, моя дружина, вони завжди хочуть бути поряд, завжди хочуть підтримати, і це важко.
Because, you know, with my kids, my wife, they always wanna be around. They always wanna hang out. And, um, it's hard to go to Huntington, go to L A, go to this, go to that.
Їздити у Хантінгтон, їздити у ел ей, завжди їздити, це втомлює, але зараз все набагато простіше.
You get tired, but this is so much easier.
Ми збираємося побоксувати, боксерське тренування, підтримуємо гарну форму.
We're gonna just do some boxing, some boxing training, just staying sharp.
Не так багато часу залишилося до закінчення кемпу, просто залишаємося у формі.
We don't really have uh, much left in the in terms of camp, just staying sharp. To be honest, I have some of the best guys in the world with me, really putting things together and uh, having a curriculum that is gonna best serve me.
Якщо бути чесним, у мене тут найкращі хлопці у світі, у нас все під рукою і маємо геймплан, який підходить мені якнайкраще.
Renato Moicano, he's a cool guy, uh, says a lot of funny stuff, but also a lot of truth.
Ренато Мойкано, він крутий хлопець, говорить багато кумедних речей, деякі з яких правда.
You know, I, I'm grateful that I have an opportunity to fight a uh, rising star like him.
Я вдячний, що у мене є можливість побитися з зіркою, яка сходить.
My, my desire has always been to fight the best guys in the world.
Моє бажання полягає в тому, аби битися з найкращими бійцями у світі, і Ренато один із таких хлопців.
And uh, Renato is one of those guys. And it's cool.
І це круто, я не бився в Лос-Анджелесі з дві тисячі шістнадцятого, пройшло майже десять років.
Uh, I haven't fought in L A since two thousand sixteen, so it's, uh, it's almost been ten years.
Ми тут на стадіоні Allegiant у Лас-Вегасі на грі Рейдерс. три одинадцять, опа, круто. Я схвильований, вже хочу побачити, це мій перший раз. Я ще ніколи не був на футбольній грі раніше, це гарний стадіон, все круто організовано, професіонально, це дуже крутий досвід і я точно прийду сюди знову. Підготовка до три один один, ю еф сі ел ей. Що за досвід? У нас віп місця, вони показують нас. Відчуваю себе так, ніби я чемпіон ю еф сі. Тут так багато фанів, вони показали мені любов і підтримку. Ану, зроби ось так. ю еф сі триста одинадцять, Каліфорнія. Я збираюся захистити свій пояс. Беззаперечний, я не дам нікому цей пояс. Я буду зберігати його довгий час. Поїхали, End Steel. Ми у Лас-Вегасі у ю еф сі пі ай прийшли провести легку роботу. Вся важка робота зроблена і я готовий. сто відсотків я готовий розчавити будь-кого, неважливо, хто це буде. Молодий Орел, Бантамвейт, ю еф сі, чемпіон світу, січень вісімнадцятого. Згодом він перестане бути молодим орлом, він буде орлом. Орел, орел. ю еф сі триста одинадцять – це найбільша ніч для історії нашої кар'єри.
U F C three eleven, it's biggest night for our career history. When, uh, U F C signed him, they realized how good he is.
Коли ю еф сі підписали його, вони розуміли, наскільки він сильний. І я реально вірю, реально вірю, що він стане чемпіоном, захистить цей титул багато разів.
And, uh, and I really believe, I really believe he's gonna become champion. He will defend many times his title. And this guy is a very special.
Цей хлопець дуже особливий.
Я просто хочу сказати всім, я покажу вам найкращий свій виступ. Знаєте, зараз у світі трапляються різні ситуації, як у Лос-Анджелесі. Ми не можемо забувати про людей, яким зараз важко. Всі ми єдині, я думаю, знаєте, нам потрібно бути в першу чергу людяними. Ми у Майамі, тож летимо у Каліфорнію, Ел Ей, нарешті. Тиждень боїв, я в захваті. І я люблю тиждень боїв, тому що це щось захоплююче, ці всі медіаштучки. Багато вірменських людей живе у Лос-Анджелесі, багато друзів там. І всі хочуть підтримати мене, прийти, і я просто хочу сказати дякую. І поїхали, ми зробимо це.
Ladies and gentlemen, welcome to Los Angeles. Please remain seated and keep your seatbelt fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Have a wonderful day.
Нарешті я тут. Пройшло десять тижнів від початку кемпу, п'ять тижнів у Параші, п'ять тижнів у Майамі. Залишився один тиждень. Поїхали. Моє плече боліло один тиждень, окей, цілий тиждень я просив його принести щось. Він казав, о, маю, маю. Тепер з плечем все окей, але серце моє розбито, тому що цей хлопець, він забув про мене кожного божого дня. Я не приніс йому нічого. Моє серце розбите, розбите. Згідний, але подивися, скільки цих людей ти травмував. Я побачив Хабіба, запитав, чи можу я приєднатися до їх класу. Він був радий прийняти мене, тож це честь для мене мати його згоду приєднатися до класу. Але, чувак, ось що я тобі скажу, вони настільки домінуючі, вони, чувак, неймовірні, вони у топі своєї гри без сумнівів. Вся важка робота закінчена. Зараз нам потрібно просто поробити деякі вправи, поганяти вагу і все, отримувати задоволення останній тиждень. Вайб у цьому кемпі просто фантастичний, і батьковий план працює, і тепер ми тут.
The vibe of the camp is going fantastic, and Father's plan's intact, and now here we are.
Вони зробили багато чемпіонів із залу, який відомий як зал Абдулманапа.
You know, they've developed many champions for, from, from the gym now, Abdulmanap Gym.
І тепер у нас залишилася надважлива річ.
And now we're gonna go to a major, major thing where it's, uh, you know, Islam defending the title, Umar, the co-main event, fighting for the bantamweight title.
Іслам захищає свій пояс. Умар у ко-мейн-івенті буде битися за титул чемпіона.
And it's a legacy fight to, to have them do this, you know, uh, one team that actually together, together.
Це бій за спадок, це дуже важливо для них. Одна команда, яка насправді завжди разом, тож це дуже велике монументальне досягнення для команди Абдулманапа.
So this is a huge monumental achievement for Team Abdulmanap. You guys, the purpose of why you're here, it should be that you're here to be the best you can be.
Мета, хлопці, заради якої ви тут, бути кращими, ніж ви можете бути. І бути кращими, ніж зараз, це бути чемпіонами світу.
And if the best you can be is gonna be a world champion, everything you need to do needs to be for that one particular goal, to be the best you can be.
Все, що вам потрібно для цієї мети, це бути кращою версією себе.
Um, and I expect that, uh, you know, come the eighteenth, you're gonna have a great performance.
І я очікую, коли настане вісімнадцяте, ви покажете крутий виступ, і я вже не можу дочекатися, аби побачити цей виклик.
And I look forward to that. I look forward to that challenge. And, and I'm really looking at Islam, you're gonna break the four-fight uh, legacy thing of being the only lightweight that has five, five total title wins.
І я вірю, що Іслам, що ти зламаєш це прокляття чотирьох захистів у легкій вазі і станеш першим, хто захистив цей пояс п'ять разів.
You will be that guy.
Ти станеш цим хлопцем.
So I'm looking forward to that.
Залишилося сім днів до бою. Джамал виглядає добре, його вага в нормі, він готовий.
Jamal's looking good. His weight's looking good. He's kinda on point. We're actually a lot farther ahead than we normally are for fights.
І насправді ми випереджаємо графік. Цей кемп, певно, був одним із найкращих кемпів, які в нас були.
This, this camp's been uh, probably one of the better camps we've had.
Іржі буде здивований у цю суботу, я гарантую це.
Yuri's in for something on Saturday. I guarantee it's gonna be a totally different Jamahal Hill than what everybody's seen.
Це буде зовсім інший Джамала, ніж той, якого ви звикли бачити.
Um, I'm excited for it.
Я в захваті, ми запросили декілька нових людей, раніше ми такого не робили, і це буде цілком інший Джамал Хілл.
We brought in a couple different bodies that we normally haven't used for our camps, uh, and it's been a significant difference as far as how Jamal's looking. We're just ready for fight day.
Ми просто готові до дня бою, ми готові до вісімнадцятого січня, ми готові до рок-н-ролу.
Uh, we're ready for, you know, January eighteenth, and we're ready to rock and roll. I hope everybody tunes in for this fight because it's gonna be one that to remember for sure.
Я сподіваюся, всі будуть дивитися цей бій, тому що це буде бій, який точно запам'ятається. Цей бій багато означає, я просив цей бій доволі довгий час, довгий час був готовий показати крутий виступ.
This fight means a lot, man. I've been asking for this fight for a long time, So uh, it's just coming full circle.
Все стало на свої кола, і це ще одна мрія, з якою я йду у цей октагон.
Just another one of those visions that I had that I got to walk into and, uh, and own it.
Жарти закінчилися, час гри, і ви знаєте, що я гравець.
Only thing left is game time. I'm a game.